Слава Україні! Сьогодні ми розберемо таку комбінацію функцій, як індекс і match, або індекс і поиск позиції. Освоївши ці функції, ви значно підвищите свій рівень володіння Excel і зможете виконувати дуже велику кількість різноманітних задач, втягувати різні дані з масивів і таблиць.
Почнемо з функції індекс. Вона має три аргументи: масив, номер рядка і номер стовпця. Давайте сюди її запишемо. Дорівнює індекс, масив, це в нас буде оцей масив. І оскільки тут один стовпець, то номер стовпця ми не будемо ставити, тільки номер рядка. Ну, наприклад, по особовому складу візьмемо. Є, в нас підтягнулося. Наприклад, виберемо особовий склад. Функція match має три аргументи і видає порядковий номер. Шукане значення, це у нас буде особовий склад, масив, який переглядається. В даному випадку ось цей масив. Тип співставлення, точний збіг. нуль, точний збіг. От, тобто тут в цьому масиві цей порядковий номер один. Якщо ми візьмемо сюди танки, вставимо, це вже буде два. Щось інше, це вже буде дванадцять. І тепер оцей кусочок копіюємо і підставляємо сюди, в індекс, тут де номер рядка. Так вже цікавіше. Беремо бойові броньовані машини, нам підтягує по бойових броньованих машинах. От, виглядає так індекс. Беремо діапазон, те, що ми будемо підтягувати, потім match, шукане значення і діапазон, але вже в той діапазон, в якому це шукане значення буде. І співставлення точне нуль. І другий варіант, як її використовувати. Припустимо, ми хочемо знати, які втрати були. Наприклад, в розрізі місяця. Функцію match запишемо так. Match, шукане значення, це в нас буде масив, який переглядається. Ось оцей масив. І всього також захопимо. Тип зіставлення нуль. І тепер видно, що воно в другому стовпці. Тепер оцей кусок підставляємо замість рядка. От, це в нас був номер рядка. Сюди підставляємо номер стовпця. Розширюємо діапазон повністю. Оцей там, де індекс масив, розширює повністю діапазон. От сімсот двадцять. Б Б М сімсот двадцять. Якщо Б П Л А сто шістдесят. Якщо ми візьмемо перше нуль друге двадцять третє, сімдесят вісім. Ось дивимось, сімдесят вісім. Ось такі варіанти пошуку. Вона трошки стабільніша, ніж V P R або VLOOKUP. VLOOKUP шукаємо Б П Л А. Номер стовпця. Ну, тут нам треба враховувати номер стовпця. тринадцять, тип співставлення нуль. Ну, якщо ми Додамо стовпець, от V P R вже поплило, а index match залишилось на місці. Хоча тільки що прийшла ідея, що можна й замість порядкового номера тут поставити. Ну, в такому випадку воно працювати буде. Тобто можна продовжити діапазон повністю і оцей match з самого початку. От, а лише мінус V P R в тому, якби в нас ця штука була з цієї сторони, ідентифікатор, но ми вже ніяк не вигребемо. А з індекс пошук позиції так все одно буде працювати, де б не стояв наш ідентифікатор. Не завжди він стоїть в першому стовпчику. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!